Привіт, друзі, на каналі SPline. Сьогодні ми поговоримо, як же ж скласти столові прибори. На багатьох кухнях вони лежать, ставляться вертикально в якусь пластикову корзинку, і вони так торчать, або в якійсь сушці на столі, або насипом. Також ще продаються лоточки для ложок і вилок. Але вони ті, що продаються в, не в меблевих магазинах определених розмірів, і вони літають по шухлядки. Ті, що в мебельному магазині можна купити, в фурнітурному, теж не просто так поставиш. Наприклад, ось такий у нас лоточок від компанії Starks. Він теж розрахований на определені стандарти. Його потрібно обрізати. І зараз я вам покажу, як я це роблю. І так, знаючи розміри шухляди, ми знатимемо, як нам потрібно спочатку обрати, як вона у нас буде лежати. В нашому випадку ось так. Так? І зараз я почну спочатку з ширини. Ширина у нас чотириста сорок дев'ять, то оця ось царгочка поперечна. От ми чотириста сорок дев'ять і виріжемо цю. В нашому випадку, щоб було гарно, треба з обох боків понадрізати по, по однаковим розмірам, щоб це у нас дев'ятнадцять з половиною міліметрів треба з кожної сторони відрізати. Ну, розмічаємо. Я розмічаю з тильної сторони. Перевертаємо. Так. Ложимо на край стола, на якому можна буде різати. У мене робочий, ви підбирайте, після що підкладуєте на свій стіл щось інше. І зручніше, звісно, щоб у вас були струбцинки. Можна це все без цього все діло. Але я роблю, як мені зручно, як із того, що в мене є. І лінійка. У вас може щось буде інше. Ну, бажано тоненьке. Раніше я це робив за допомогою цього, як його, рівня. Ну, рівень товстенький і ножом не дуже зручно різати.
Беремо ніж, бажано з гострим лезом, і робимо спочатку надрізи не глибокі, не поспішаючи, по лінійці, обережно пальці, проводимо перший прохід, а потім з кожного разу натискаючи все сильніше, щоб прорізати більше глибину. чотириста сорок дев'ять дев'ятсот. Так, і тепер у нас залишилось по глибині вирізати. По глибині я пропоную не різати з двох країв однакову глибину, а щоб змістити всі ячейки трошки вперед, ми обрізаємо тільки передню частину, а задню залишаємо її рідну. Тим самим ми трошки ближче до себе придвинемо сам лоточок. Так що ріжемо тільки з одної лицевої сторони. Так, і перевіряємо. Наклеєчка. І все чітко і плотненько стало.